Добрий день, дорогі діти! Розпочинаємо наше заняття.
Сьогодні ми будемо вчити вірш Марії Познанської «Лютий». Хоч він і лютий, та дарма, він все одно хороший, друзі. У ньому йде від нас зима, і квітнуть котики у лузі. Вже промінь сонечка ясний всміхається із високості. Ми в лютому ждемо весни, от-от вона прийде у гості. Поміркуйте, про який зимовий місяць іде мова. Чому лютий хороший? Які зимові явища відбуваються в кінці лютого? Кого чекаємо у гості? Давайте вчити вірш разом. Хоч він і лютий, та дарма. Він все одно хороший, друзі. У ньому йде від нас зима, і квітнуть котики у лузі. Вже промінь сонечка ясний всміхається із високості. Ми в лютому ждемо весни. От-от вона прийде у гості. Вчіть вірш, у вас все обов'язково вийде. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!